Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Доброго ранку, вітаємо вас в нашій студії.
Доброго ранку.
Поряд з нами вже Анна Кушнерук.
Доброго ранку, Анечка.
Вітаємо вас, наш експерт постійно суботній, від якого нам завжди і щемно, і тепло, і затишно.
Вітаю.
Ну і фантастичний образ. Анечка, мушу зробити комплімент.
Дякую.
Фантастичний образ на сьогодні.
Це українське, звичайно.
Так, отже, в нас сьогодні цікава тема. Її нам підкинув видання The Telegraph. В них вийшла стаття з назвою «Розлучення з другом».
Угу.
Вона вчить, як правильно розривати стосунки з друзями, з якими вже не хочеться товаришувати. Наскільки важливо взагалі от чистити своє оточення від таких людей та чому проблема розлучення із так званими друзями дійсно актуальна? Говоримо, от бачите, вже знаю, що Ані Кушнерук. Доброго ранку ще раз.
Доброго ранку, вітаю.
Але спочатку ми підготували більш детальний розбір статті, а якраз цієї The Guardian, тому давайте дивитися разом.
Давай.
Я помітила, що останнім часом ти відсторонена і не хочеш разом проводити час. Що відбувається?
Я дорожу нашим періодом дружби, але в житті ми рухаємось у різних напрямках, і в мене немає більше можливості вкладатися в наші стосунки.
Вірусне відео нью-йоркської психологині Аріани Брандоліні «Як розлучитися з другом» наробило галасу в американському тіктоці. Жінка дає поради, які користувачі визнали холодними та нещирими. Тож видання The Guardian провело власне розслідування і спробувало з'ясувати, чому людям іноді необхідно розривати так звану дружбу, а також чому це так важко зробити. І чому проблема розлучення з другом набагато складніша, ніж, скажімо, розлучення з коханою людиною. У статті це пояснюють одразу три експерти: фахівець із когнітивно-поведінкової терапії, психолог і психотерапевт. А ще власним досвідом діляться троє американців, яким доводилося розривати стосунки з друзями. Як пише видання, найчастіше дружба псується через те, що стосунки стають токсичними. Люди, які ще вчора довіряли одне одному все, починають маніпулювати почуттями інших або навіть вдаються до знущання. Але наважитись на припинення такої дружби можуть далеко не всі. Адже для когось людина стає звичкою, а хтось елементарно не вміє робити це правильно. Так, переважна більшість людей просто мовчки терплять або уникають друзів.
Угу.
Ну,
Анечка, багато питань від статті виникло, але основне, чистити своє оточення потрібно. А як зрозуміти?
А чи треба чистити своє оточення? От мене питання більше, я подивився от матеріал, я зараз поясню чому.
Перетягнув.
Тому що, ну, звичайно, що можна ж просто органікою довести до того, що не спілкуватися і все, правильно?
Це теж позиція, але скажу вам, що іноді ота органіка, коли саме відпаде, відвалиться і тому подібне, це може тривати роки.
Угу.
І за цей час можуть бути і психічні розлади, можуть бути і зруйновані відносини в родини через те, що дружба, нібито дружба, впливає на ці відносини. Я б не радила тут чекати того періоду, коли воно саме пройде. Все ж таки на себе важливо брати відповідальність, якщо відчуваємо, що щось ну геть не йде, дискомфортно. Ми сьогодні давайте спробуємо поговорити, як воно виглядає, коли ці токсичні вже відносини псують життя у дружбі в тому числі.
Угу.
Тому треба вміти іноді казати ні, навіть друзям.
Тобто,
А як знайти, вибачте, Сань, як знайти оці сигнали, щоб зрозуміти для себе, що пора ставити крапку у спілкуванні?
Давайте спробуємо. Ми ж всі тілесні, правда? Тіло все одно буде реагувати, не говорячи про інтелект, не говорячи про емоції. Ви бачите, смс приходить, ви чуєте, дзвінок йде, да? І у вас трошечки так все піджалось внутрішньо. Вам так трошки якось дискомфортно. Ви очікуєте, о Боже, зараз почнуть і щось там, да? Або скиглити, або нити, або просити, або хвалитися, або там руйнувати щось, або щось вимагати і тому подібне. Тобто є вже контекст, який передує навіть тому, коли людина до вас наближається. Це ознака того, що ви вже, на жаль, в цих стосунках розчаровані. І ви там експертні з точки зору негативу. Чи навпаки, ви дуже прямуєте до цих відносин. Ви кожного разу намагаєтесь, щоб все було реально класно, бо ви цінуєте і пам'ятаєте те минуле, що ще нещодавно було і ще не минуло нібито. Але все одно ви після кожної зустрічі відчуваєте себе буквально хворим. Ви втомлені, голова тріщить, дратує багато чого, плакати хочеться, ну не те, що треба. Ви починаєте уникати спілкування, буквально робити все, щоб його не відбулось, вигадувати якісь історії, чи то відчуваєте, що ці стосунки з людиною вас насправді обтяжують. Можливо, ви весь час маєте почуття провини поруч із цією людиною, що ви недостатньо хороший друг, не така мама, не такий тато, та, не так себе поводите. Можливо, ви відчули, що вас використовують, що б це не означало. Або ви залежні в цих відносинах. Ви весь час відчуваєте, що ви маєте робити щось краще. Бути веселішим, бути контактнішим, бути йдучим на зустріч, будь-що.
Угу.
Тобто дружба – це ж контекст емоційних відносин. Люди, що мають подібні складнощі в інтимних відносинах, вони зазвичай мають і в дружніх відносинах ті самі складнощі і проблеми. Угу.
так, у нас є історія американської світської левиці Періс Хілтон. Отже, вона довгий час дружила з іншою, так не менш відомою людиною Кім Кардаш'ян, теж просто світською левицею.
Не менш світською?
Але їхні стосунки припинилися, коли гонорари Кім стали вищими за гонорари Періс. Тоді вона почала публічно принижувати подругу, висміювати її фото в соцмережах і навіть обзивати ледь не в кожному інтерв'ю. Тобто вона таки собі стала аб'юзом.
Угу.
Тобто тут треба зрозуміти, що і дружби до цього не було, чи як?
Зрозумійте, є така штука, як всі ми маємо нарцисичну природу в тій чи іншій мірі. Хтось більше, хтось менше, ядро таке жирненьке і товстеньке, а в когось там така стрічечка маленька, і вона не сильно впливає на відносини. Залежно від того, наскільки людина отримує у відносинах оце ураження нарцисичної частини, для когось це гонорар, для когось це чоловік, жінка, якісь успіхи соціальні. От залежно від того, наскільки людина внутрішня має цю прогалину, залежно від того, вона буде агресувати у відносинах і в дружбі. Це, можливо, і була свого часу дружба, але за певної вигоди. Страшненька подружка і страшненька подружка, да? Або там дві однакові, і якісь там, можливо, разом блондинка, брюнетка, вони щось собі там вигадували про те, як це може впливати. Можливо, це комерційний проєкт. І тут навіть не про цих конкретних пані. Тут історія про те, що люди іноді будують стосунки, щоб, знаєте, добудувати собі те, чого немає. А потім, коли в іншої людини з'являється те, чого в мене і досі немає, я починаю її чомусь ненавидіти.
Тобто вони дружать на фоні того, що у обох, наприклад, умовно, немає хлопця.
Так. Так.
І тут однієї хлопець з'являється, і вона починає їй, якби, не те щоб заздрити, але може
Завтра.
Знецінювати, заздрити, але знецінювати починає.
знецінювати ці стосунки, і вони тоді розпадаються.
Ну, так буває, а буває ще роками, от пара не розпадається, вони там якось тягнуть кволу, да? І оця подруга, наприклад, там, без відносин, вона реально помічає всі деталі, портить настрій, вона псує його і робить все, щоб насправді підкидає.
І підкидає отей вогник, який там, може, вже з'явився.
Зі словами, що я ж про тебе дбаю, я не можу тобі не сказати, там, хто ж я буду, якщо я тобі не повідомлю. Не обов'язково все це відбувається свідомо. На жаль, іноді люди можуть робити це абсолютно безсвідомо, але шкідливості від того ще більше.
Ох, у Ігоря стільки емоцій, він тільки
Ні, в мене стільки
Просто сидить і...
жестикулює.
емоцій чую, я просто знайомий з Періс Хілтон. Я один раз був в одній компанії разом з Періс Хілтон.
Вона галичанка?
Вона була просто у Львові, я її поважав, а зараз я її перестав поважати.
Ви теж розійшлись на фоні гонорарів?
Ні, ми не розійшлися, але я до того так нормально ставився до неї, а зараз я бачу, що вона така собі ще стерва.
Ну, слухайте, всяких людей на світі треба.
Ну а хто? Ну якщо писати просто про людину таке негарне, ну це не гарно. Я вважав її своїм другом, тепер я припиняю з нею стосунки.
Добре, ну не стерво.
Все, вирішено.
А є такі ситуації, коли люди відчувають, що їм в дружбу нав'язуються.
Так, безумовно.
І відчувається, і це теж може тривати роками. Як тут правильно реагувати?
На мою думку, і це перевірено і моїм досвідом, професійним досвідом, спілкуванням на цю тему. Дивіться, це дуже нехороша техніка, просто уникати і, вибачте, на мороз це, знаєте, скидати все. Так не працює, тому що людина може не усвідомлювати тих сигналів.
Угу.
Вона думає, що потрібно ще трошки постаратись, ще 25 років за вами походити, ще вам щось приносити, і тоді буде щастя. Тобто це в цілому знущання тим, що ви не даєте прямої відповіді. Коректно сказати, що я бачу, що ти проявляєш увагу, ти приємна людина, не моє, мені некомфортно, не ображайся. В мене не виходить цього спілкування.
Але ж образить все одно людина.
Так.
Скільки б ти не казав, не ображайся, людину все одно образить.
Так, перепрошую, що я...
І скаже, що ти там, ну, не знаю, якийсь Зануда чи ще щось, чи та?
Окей. Дивіться, ми такі цікаві, коли ми щось людині не даємо, ми хочемо, щоб вона від цього була як мінімум щаслива, правда? Щоб і не образилась, і не плескала.
Ні, з розумінням поставилася і не викликати у людини негативні емоції.
З розумінням. А якщо ця дружба і бажання моє дружити з вами, це не перша історія мого життя. Якщо мені потрібно обирати собі цікавих, приємних людей, підходити, отримати від них відмову і потім їх знецінювати. Казати, а, так ти не цікава, так ти не весела, так ти просто не хочеш з класними людьми дружити. Або навпаки, через те, що ти зі мною не дружиш, у мене не складається професійна якась історія. Тобто там людина може починати пояснювати те, що не відбувається.
Так.
Дружба – це складно, це не дитяча дружба, де все весело, і ми однією там лопаткою щось гребемо і пісочок їмо. То щось інше.
Отже, трошки намагалися розібратися взагалі з поняттям дружби токсичних друзів, а за мить будемо говорити про те, як же коректно розлучатися, так би мовити, з друзями, щоб потім, ну, не плювати в спину один одному. Дочекайтеся.
Доброго ранку, вітаємо вас в нашій студії. Поряд з нами наша постійна експертка, психолог Анна Кушнерук. І сьогодні ми говоримо про дружні стосунки і про моменти, коли настає час розривати ці стосунки. Як правильно, як коректно це робити, без відчуття провини всередині і так, щоб не образити когось іншого.
Як то, і лишитися друзями.
І лишитися друзями.
У мене просто товариш був в юності, ну, близький мій друг, який як тільки розходився з хлопцем, перепрошую, як розходився з дівчиною, постійно в 8 годині ранку стукав мені в вікно і казав: давай вип'ємо, я тобі щось розкажу. Ну так, день, другий, третій, на четвертий я йому кажу, що ну, да, давай ти, може, один поки що побудеш, тому що я так не витримаю.
Іди сходься, бо я не можу більше. Да?
Ну, але ми дружимо до сьогоднішнього дня.
Слухайте, є різні стилі спілкування. От Валя запитала, яким чином розходитись без почуття провини. Слухайте, можливо, воно і буде якийсь час зберігатися, тому що кожні відносини, справжні відносини, вони дуже багато чого залучають. Тому тут не треба ілюзій, що можна таку якусь формулу речову, мовну вигадати і прям все відпустять, всі почуття, не буде нічого негативного. Нехай воно буде, нехай буде відчуття жалю, нехай буде відчуття печалі за тим, що ці відносини не відбулися. Але якщо ви відчуваєте, що ви нещасливі в тому, якщо ви себе не поважаєте в тому, що ви терпите весь час, замість того, щоб насолоджуватись, точно не варто ці відносини підтримувати заради якоїсь формальної частини спілкування. Оце, знаєте, листування на свята, якісь формальні листівки, якісь формальні привітання, якісь компліменти, від яких хочеться душ прийняти. Ну, це не дружба, це дуже-дуже така дурна витрачання часу.
Анечка, але ж от ви кажете, сказали в першій половині про те, що просто відморожуватися – це теж не вихід із ситуації.
Угу.
Але чому? Так ти все одно людині показуєш, мені не цікаво, не можу, немає на тебе часу.
Так.
І, ну, якби маєш прийти рано чи пізно якась логіка. І воно здається, що ти не контактуєш, тому воно якби все плавно і розходиться. Чому це погано?
Це питання емоційного інтелекту і це питання мети.
От ви людина з хорошо розвиненим, з добре розвиненим емоційним інтелектом. Ви думаєте, я буду так трошечки відштовхувати, і Аня зрозуміє. А у Ані може бути два напрямки розвитку. Або я не розумію, і я буду просто, скільки ви будете мені казати ні, стільки я буду докладати зусиль, щоб вичавити із вас якісь емоції. Або навпаки, я буду просто провокувати вас на те, щоб показати, наскільки ви неприємна людина, що ви весь час від мене відсторонюєтесь. Це залежить від того, чи я реально не розумію, чи я просто хочу ці стосунки підтримувати з вашим почуттям провини і з власним перечуттям цієї, знаєте, такої історії, де я доб'юся цього спілкування. Люди дуже різні в своїх цілях, в своїх поглядах на те, навіщо їм відносини. Більшість із нас відіграє щось у цих стосунках. Це стосується часто особливо жіночої дружби. Насправді, це не тільки про жінок і чоловіків в сексуальному контексті, це про те, що ці відносини, вони часто на підґрунті того, що потрібно обговорювати особисті теми. Особисті, особисті і ще раз особисті. А це може бути некомфортно, тому що це щось приватне, це щось особисте. А людина починає все одно занурюватись, знаючи минулий контекст. Задаються питання. Питання інтимні, про здоров'я, про частини тіла, про дітей, про сварки з чоловіками, про проблеми з батьками. Це вже не про дружбу. От коли я не пропоную, а в мене щось беруть, це не дружній контекст, це насильницький контекст.
А якщо <laughs> я та сама Аня, від якої <laughs> так, ну я просто
Якийсь приклад невдалий такий.
Тобто я так розумію, що в тебе ти не.
подумав, від якої відморожуються якраз.
Тобто в тебе не дуже хороший емоційний інтелект, так?
Ну, як відчути, що ти стаєш тою людиною, від якої починають, як поводитися, якщо ти вже це розумієш?
Чи ставити ці прямі питання, чи розуміти, що якщо від тебе відморожуються, то просто...
От дивіться.
Ні, може, треба дивитися на свої поведінки і те, що я говорю, чи як?
Ну, це в ідеалі, звичайно. От хтось дивиться сьогодні програму, ми там будемо згадувати сьогодні, та, що відбувалось, про своїх друзів думати, про приятелів, про зруйновані відносини. В нормі людина має задатися питанням, а як я дружу? А які в мене підстави думати, що відносини близькі? А чи приємно мені, чи приємно зі мною? Як часто мені пропонують контакт, чи тільки я його завжди ініціюю? Чи не починаю я контакт з того, ну що ти до нас ніколи там не приходиш, ну що ти так і не подзвонив, ти так і не подзвонила. Це вже не про дружбу, це вже про шантаж. Якщо є оцей контекст, ми маємо бути впевнені, що з нами не будуть хотіти спілкуватися, тому що ми створюємо дискомфортне середовище.
Анечка, у мене одне питання ще, останнє, напевне.
Так.
Ну, є ж прислів'я, так?
Так.
Кращу подругу не виправиш.
Угу.
Ну, наскільки це правильно сприймати?
Та нікого не виправиш насправді, якщо людина...
Ну, але якщо я хочу далі з людиною, я визнаю її там недоліки, нормально, все добре, ну, на цьому. І я все рівно хочу з нею підтримувати стосунки.
Це нормально хотіти підтримувати стосунки, бо є почуття, є любов, близька, дружня, будь-яка. Дивіться, можна підтримувати різні сегменти відносин.
Можливо, ми припинимо спілкуватися сім'ями, тому що поведінка сім'я в сім'ї, вона там дискомфортна. Але ми можемо продовжувати ходити ранками по парку, наприклад, бо в нас є спільна фізична культура, наприклад. Або ми можемо робити щось раз на рік, зустрічатися і ходити на якісь лекторії, які для нас важливі, на якийсь концерт. Можна всю дружбу розділити на певні схеми і системи відносин, в яких ми все одно можемо зберігати щось, але при тому не відмовлятися від відносин повністю.
Ну добре, не буду ще раз там викреслювати.
Ні, все не. <laughs> Дякую вам.
Анечка, дякую вам за ефір, дякую за поради. Нехай всі стосунки будуть світлими і чесними. Давайте залишатися чесними один з одним. До зустрічі.
Дякую вам.